Настав час видовищних експериментів. Беремо лінзу без покриття 1,5 CR39. Беремо губку для миття посуду та починаємо натирати лінзу. Результат – маленькі щільні подряпини. Як результат, лінза швидко втрачає свої якості, покриття пошкоджено. Чим якісніше покриття, тим вища абразивність та стійкість до подряпин у покриття, тим довше лінза прослужить нам. Подряпина на поверхні призводить до того, що цілісність поверхні лінзи порушується і волога потрапляє крізь цю подряпину до шарів, які знаходяться глибше. Отже, тепер беремо лінзу з преміум покриттям 1,6 Performance і робимо однакову кількість рухів по поверхні, як і в минулому тесті. Результат – поверхня має подряпини, але не такі глибокі. Волога починає роз'їдати покриття всередині і з'являються на поверхні сумнозвісні білі плями, які однозначно заважають чіткому погляду крізь лінзи. Ми впевнені, що ви попереджаєте своїх клієнтів про правила експлуатації, про те, що протирати лінзи можна тільки чистою мікрофібровою серветкою. Ці правила написані на гарантійних картках і каталогах виробників. Для другого тесту ми беремо залізну губку та починаємо натирати лінзу без покриття 1,5 CR39. В результаті бачимо значущі тріщини. Якщо до цієї подряпини потрапляє солона або морська вода, лак для волосся чи щось інше, що має хімічно агресивні складові, то це пришвидшує процес руйнування покриття. Далі беремо лінзу з преміум покриттям 1,6 Performance і робимо однакову кількість рухів по поверхні, як і в минулому тесті. Результат – поверхня залишається з мінімальною кількістю мікроподряпин. Наявність якісного абразивостійкого шару та дотримання правил експлуатації, хоча б елементарних, дозволить лінзі зберегти свої властивості протягом довшого часу. Наостанок нагадуємо, що подряпати можна все, що завгодно. Це питання прикладених зусиль. Якісне покриття збільшує стійкість до подряпин, подовжує довговічність лінз для окулярів.